Привітики усім, ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо домашній крем-сир, все легко, все просто. У мене тут домашній кисломолочний сир, пів кілограма, або беріть зернистий, звичайний в упаковках. До нього додаємо одне яйце. Зараз будемо додавати всі спеції за смаком, я буду додавати лише сіль. Можете додавати прованські трави, все, що ви любите, то і додавайте. Додаємо пів чайної ложечки соди. І тепер нам буде потрібен з вами блендер, і будемо гарнесенько це все збивати до гарної однорідної структури. До такого моменту, щоб у нас був гарний ніжний крем-сир, гарної структури. Збиваємо блендером, все дуже швидко і все дуже просто. Ось і все, все гарно перебили до такої ніжної, гарної структури, воно таке як морозиво, воно дуже класно. Все, друзі, все швидко, все просто. Я зараз беру ронделик або беріть любу каструльку, в якій ви любите готувати. Перекладаємо сюди наш сир. І ставимо, друзі, на вогонь. Готуємо поки що все на малесенькому вогні. Обов'язково перемішуйте, бо воно любить горіти. Спочатку воно буде, друзі, стане таке рідкувате, нічого страшного, потім воно буде комкуватися. Приблизно готуємо до 5 хвилин, навіть можете собі засікти 5 хвилин. Спочатку воно в мене стало рідкіше, бачите, зараз вже потрошки воно починає вже так збиратися до кубки, скажімо так, комкуватися. Зараз покажу. Перемішуйте, бо воно любить підгоріти. Бачите, воно таке досить рідкувате. Зараз воно вже ще трішки і буде комкуватися. Дивіться, бачите, вже починає так збиратися до кубки. До речі, це воно навіть по свого роду, по смаку буде навіть чимось похоже на плавлений сирок, бо буде трошки так навіть тягнутися. Ну, дуже смачний виходить сир. Дивіться, бачите, воно вже в мене так гарненько скомкувалося. Ми додаємо ще 20-30 грам масла, перемішуємо, щоб масло гарненько розтопилося, ще 2-3 хвилинки і виключаємо приблизно до 5 хвилин. Собі так засічіть 5 хвилин і будете бачити по структурі, теж плюс-мінус в залежності від сира. О, бачите, гарнесенько все збилося в таку одну кубку. Все, я виключаю і продовжуємо готувати. Друзі, не чекаю, що воно остигло. Бачите, воно таке гарненько тримається кубки. Я перекладаю у посудину. Зараз беремо блендер і будемо це все збивати до гарної, ще раз, ніжної такої структури крем-сиру. Так, я беру блендер, перебиваємо це все гарненько блендером і зараз вам показую, що в мене вийшло. Друзі, подивіться на цю класну структуру сиру, вона дуже ніжна, навіть так трошки тягнеться. Кажу, чимось похоже до плавленого і сирочка. Можна додати зараз ще зелень, кропчик, петрушечку, що любите. Дивіться, який класний сир. Він справді дуже смачний і дуже-дуже-дуже файно виходить. І нічого складного, готується легко, просто за 15 хвилин і наша смакота готова. Можна дати йому остигнути, можна зразу смакувати, як вам подобається, він ще досить теплуватий, я даю йому трішки остигнути і будемо смакувати.
Так, я собі таку ось гріночку підсмажила, зараз намажемо цей смачнющий сирок і будемо смакувати. Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково собі спробуйте приготувати, це неймовірно смачно. Можна навіть до нього ще підсмажити печериці, так дрібно-дрібно нарізати, буде такий сирок з грибами. Дуже-дуже смачно, спробуйте, приготуйте. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. Друзі, бережіть себе, обов'язково напишіть коментарі, що сподобався вам цей рецепт. Якщо ви вже так готували, теж поділіться своєю думкою, можливо, ви додаєте ще якісь інгредієнти, мені буде дуже-дуже цікаво. Ще раз вам зараз покажу цю структуру до того сиру. Ну, дуже ніжно, дуже класно. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.